Уривок з аудіокниги «Самотність в соціумі». Лежати під бетонною плитою в пилюці не так просто, як це показують в фільмах. В цей час вона дивилася на нього. Його тіло так само було присипано камінням і притиснуто плитою. Він не міг поворушитися. В його погляді ніби відображалося все життя. Було відчуття, що час зупинився, і кожен момент розгортався перед ними, мов книга, що не дописана. Він зрозумів, що їхній кінець уже близький, а плита почала повільно хрустіти, мов останній знак їхнього прощання. Він спробував глибоко зітхнути, наскільки дозволяв завал, і сказав: «Послухай, я вимушений тобі зізнатися. Уся наша ідея з сім'єю – це, мабуть, не моє справжнє бажання. Це просто відповідність соціальним очікуванням, моральний обов'язок, який я відчуваю. Так було треба. Я не хотів цього насправді». Він не хотів згадувати ті кляті ракети, які руйнували будинки і через які вони потрапили в цю пастку. Він просто хотів зізнатися і скинути з себе цей тягар перед відчуттям неминучої загибелі. Я хотів сім'ю, бо так було треба, але потім я відчув внутрішній супротив. Я не хотів розвивати сім'ю, вкладатись туди. Я просто хотів насолоджуватися життям, жити для себе, веселитися з тобою. Я не хочу чогось глобального, якого всі навкруги чекають від мене. Вона повернула голову, і їхні погляди зустрілися. Він був приголомшений тим, що не бачив в її очах страху чи здивування, в її очах він бачив інтерес. Вона зацікавилася, і її погляд, здавалося, проговорив: «Продовжуй». Він зітхнув і сказав: «Ти знаєш, зараз я би не створював сім'ю. Я би не пропонував тобі одружитися, не пропонував би дітей заводити. Я би просто запропонував тобі кудись поїхати, повеселитися, можливо, обмін парами, можливо, ще щось зробити і просто насолоджуватися життям, так, як ми хотіли з тобою перед цією війною». На її обличчі промайнула ледь помітна посмішка. Це збентежило. Але він розповідав такі страшні речі, після яких з ним мали б не просто розійтися, а, можливо, й зовсім знищити. Зразу ж подумав про кармічні закони у вигляді бетонної плити, але вирішив, що його розповідь відволіче її від страждань. Йому ставало все важче дихати. Він відчув, як повітря стає густим, і кожен вдих давався з неймовірним зусиллями, тож продовжив. «Поки я ще живий, я прошу у тебе вибачення, що втягнув в цю гру. Чи зможеш мені це пробачити, щоб я міг спокійно піти?» Вона прикрила очі. Він занепокоївся. «Тільки не залишай мене. Я хочу зрозуміти. Ти... ти зможеш мене пробачити?» Вона не відкривала очей. Він знову покликав її. Знову тиша. Вона не відкривала очей. По його щоці потекла сльоза. В горлі стояв ком. Пройшов якийсь час, здавалось, вічність.
І тоді вона зітхнула, повільно відкрила очі. Лежачи під бетонною плитою, яка кожної секунди могла їх розчавити, вона тихо сказала: «Ти знаєш, хоч ми й у такій ситуації, але я рада, що ти сказав мені правду». Він не зміг відповісти. Сльози душили його, мовчання розтягнулося на довгі важкі хвилини. Йому вже було незручно лежати, все тіло боліло, і тільки одна думка крутилася в голові. Ну що ж таке, чому життя не покидає мене, для чого ця мука? Він вже був готовий піти. Хотів ще щось сказати, але ком в горлі і сльози на очах не давали цієї можливості. У когось перед смертю усе життя проходить перед очима, думав він. А мені хочеться виговоритися. Впоравшись зі своїм станом, він продовжив. Якби я міг усе повернути назад, я б, звісно, хотів бути з тобою. Я дуже радий, що у нас є діти. Я хотів би бути з ними, але якось інакше. Я б більше цінував, більше допомагав. Тільки тепер я розумію, заради чого все це. Він знову заплакав і не зміг більше говорити. Тоді вона подивилася на нього і запитала: «Чи зможеш і ти мене пробачити?» «Так», – прошепотів він. На її обличчі ледь помітна посмішка стала ширше. Вона ніби засяяла і раптом голосно крикнула: «Все, піднімайте!» У ту ж мить щось змінилося. Його легені, ніби після довгого занурення, раптом вдихнули наповну. Тіло стало легким. Плита зникла. Навкруги здіймалася пилюка, крізь яку він побачив її, живу, неушкоджену, усміхнену. Він глянув на себе. Руки, ноги, тулуб, усе ціле, може трохи затерпле, трошки побите, але не ушкоджене. Як так можливо? Прошепотів він, не вірячи собі. Вона просто посміхнулася. Давно хотіла почати цю розмову, але я ніяк не могла знайти підхід. А один психолог мені порадив створити екстремальні умови, щоб ми нарешті змогли поговорити відверто. Він скривився. Це точно був психолог? Вона знизала плечима і засміялася. А яка різниця? Головне, що подіяла. Я давно відчувала, що щось не так, а тепер усе, що ти сказав, я приймаю і пробачаю тебе. Пропоную відсвяткувати це, промовила вона з лукавою усмішкою. Які у тебе плани? Він ще не встиг отямитися, але в куточках губ уже народжувалася посмішка. План номер один – зрозуміти, що взагалі тут сталося. Як тобі вдалося це зробити? План номер два – побути вдвох у якомусь затишному місці. А план номер три... Він поглянув на неї теплим, майже хлопчачим поглядом. Це більше ніколи не відкладати такі розмови на після війни. Вона засміялася. Тоді почнемо з плану номер один. Щоб підтримати проєкт і швидше вийшла книга, зробіть ваш внесок у вигляді донату. Всі посилання на донат і на мої соцмережі ви знайдете в описі під цим відео.